Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто вісім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. десять, чотирнадцять, двадцять вісім, дев'ятнадцять, чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, двадцять шість, шістдесят шість, тридцять вісім, сімдесят чотири, сорок сім, дев'ять, два, двадцять чотири, п'ятдесят вісім, п'ятдесят, сімдесят шість, сім, двадцять один, шістнадцять, один, вісім, двадцять, шістдесят два, сімдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот сорок другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, три, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, три, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!